Зараз, мабуть, один з найкращих часів, коли можна ставати підприємцем. Час, коли щось змінюється, це найкращий час для того, щоб щось розпочинати. В Україні ми лише народжуємося і формуємося як країна, тому тут є безліч можливостей, як це зробити. Але також дуже важливе знання. Я ніколи не вчився ні на MBA, не мав ніяких знань. Мені приходилося дуже важко. Мені здається, що я міг би бути набагато попереду вже, якби в мене була б освіта не міжнародного економіста, якби в мене була освіта, наприклад, бізнесмена. І тоді б я зміг досягнути в сотні разів більше. Дія.Освіта – це найпростіші такі важливі кроки простою мовою. Ви заходите, дивитесь і вже знаєте набагато більше, ніж те, коли я знав 15 років назад. Бо 15 років назад не було доступу до такої інформації. Мені приходилось просто 5 років самому вчитися. А зараз ви можете за тиждень подивитися безліч відео.